Знаєте, це відчуття, коли дивишся на старі шпалери і розумієш, щось треба змінювати. Ми теж так подумали і вирішили оновити стіну у передпокої. Обрали вінілову плитку під ламінат на самоклейці. Виглядає дорого, а монтується елементарно. Для підготовки ми просто зрізали старі шпалери, трохи зачистили, прогрунтували і вперед. Монтаж максимально простий. Плитка вже має клейовий шар, тому знімаємо захисну плівку і клеїмо прямо на стіну. Вирівнюємо стик у стик, щільно притискаємо і все тримається. Ріжеться монтажним ножем легко. Весь процес проходить чисто, без пилу, будівельного сміття та зайвих інструментів. Біля розеток акуратно відрізаємо і ставимо рамку назад. Результат супер, а ще й плитка не боїться води, не деформується, не потребує дорогих інструментів і не залишає сміття після монтажу. Плюс вона легка, тому ми економимо на транспортуванні, а ще вона не боїться грибку та плісняви. Тепер у нас чисто, сучасно, стильно і все це ми зробили самі.